Вітаю вас, підписники та гості мого села на Полтавщині. Оце так починається у нас кожен новий день. Умка снідає, із дерева падають листочки на землю, нагадують нам, що осінь уже. Умка стежить за горобцями, а тут біля нього ось такий великий кущ бузини. Це ще він залишився від моїх діда та баби, я його не видаляю, він і дуже гарний, коли цвіте. І також це як пам'ять про моїх рідних. Восени баба завжди казала: діти, хоч раз у рік, але треба поїсти бузини. І оце ж згадую, як завжди, восени баба готувала кисіль із яблук та ягід бузини. І досі пам'ятаю його смак, ягоди потріскували трохи на зубах, але ми любили, коли баба готувала нам цей кисіль. Баби моєї вже давно немає, але в пам'яті все ніби вчора було. А бузина ж і справді дуже корисна. І ягоди, і листя, і кора її лікувальні. Що вже казати про цвіт бузини? З нього зараз і квас, і навіть шампанське виготовляють в домашніх умовах. А Умка вже взявся за свою улюблену справу – горобців гонити. Так вони його дратують. Бачила відео, що в людей горобці зникли, а в нас їх ще дуже багато. Так що Умка має роботу. Овець два дні не виводила на вигін. Для спостережливих, можливо, хто догадається чому. Айстра осіння розквітла. Все нагадує про осінь, яке б тепло не було по-літньому, але і квіти осінні, і жовте листя, що падає додолу, і павутиння, де не підеш, і скрізь зачепишся за нього в садку, на гіллях, чи навіть зранку десь на хвірточці. І от на третій день уже вивела знову свою живність на вигін. Народилося маленьке ягнятко, тому два дні я не виводила їх, тримала в загороді. На вигоні постійно за ним дивитися треба.
Ну і це ж осінь, згадала про бабу. Моя баба завжди казала восени: оце, пригощайтеся, діти, нажарила цибулі з перцем. Оце й я згадала вже ж бабу, то теж насмажила цибулі, перцю, помідорів. І весь час треба ж бігати до воріт чи за ворота ж дивитися, щоб маленьке не вибігло на дорогу. І коли старші вівці відходять, то маленьке за ними біжить, а мати кричить тоді, треба йти завертати їх. Компот. Ну, і що ти здивувала когось ним? Знову до овець бігаю, виглядаю. Ото так і робиш. Сюди-туди тільки бігаєш. Поки воно ще маленьке, то в загороді не хочеться тримати, тому що загорода то взагалі-то була для птиці, а не для овець. Але вже як є. Отож, бігаю. Компот, розказую, що говорила. Був виноград такий синій, але цього року його зовсім мало, то коли оце поставила варити компот, то ж згадала про бабу, про бузину, пішла дві жмені бузини вирвала, вкинула, і оце компот вийшов такий гарний колір, дуже гарний і смачний. А це ще такий виноград ось, цього року його взагалі мало. Проти сонечка аж світиться. Минулого року було так багато, навіть не обірвали увесь, ще й на зиму лишився для пташок, щоб пожива їм була. А вони ж прилітають до нас, то й залишають для них, скільки нам треба. Це з ожини приготувала желе. Рецепт такий же, як і желе з чорної смородини. Вийшло дві оце такі баночки. Желе дуже-дуже густе. І маю надію, що буде смачне. Баночки по чотириста вісімдесят п'ять грамів. Хризантеми, очітки. Маю надію, що після дощу вони все ж таки трохи оживуть, тому що все було таке попалене, нещасне.
Втім, як і листя на деревах, і з часом, можливо, воно й набере жовтого, помаранчевого, червоного кольору, але зараз воно просто погоріло. Оце під липою згребла, підстелю вівцям на ніч та козі. Ну і вже ж менше лишиться його прибирати. Правда ж, це сьогодні неділя, п'ятнадцяте вересня, такий штормовий вітер. Перший рівень небезпечності. На вулиці із старої тополі навіть гілки обламуються, падають. А вам бажаю бути завжди в безпеці. Добра і щастя всім! З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.